Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Не можу вам показати час, ну хоча отак, бо грузиться відео ось. Бачите, грузиться. Ось він час іде. шістнадцять двадцять одна. Ну, а дату ви знаєте, сьогодні понеділок, перше травня. Так, я хочу подивитися наш першу декаду нашого регіону і подивимося, яка буде обстановка у військовому плані на Запорізькому напрямку. Для нас, для українців, для наших військових. Яка буде ця декада? Ну, так вам скажу, в принципі, карти так собі. Ця карта гарна, буде більш-менш якось так. Підуть зміни на краще, скажімо так. Все ж таки ми будемо щось дополучати ще по, по, по подіям. Буде у нас щось буде серйозне, щось ми будемо, яке, якесь буде, якась буде серйозна подія, яку будемо обсуждати. Будуть такі новини у нас. І, до речі, на Донці також ідуть новини, які будемо ми мати. В принципі, непогані новини, скоріш всього, від влади, може, або від військових, бо там лілії, це така карта серйозна. Ну, і я хочу сказати, що на Запорізькому напрямку, так, трошки, на Запорізькому напрямку, так, будуть робитися якісь дії, якісь рішення будуть відбуватися. Ну, повернення, так, до кращого буде йти по клеверу, потихеньку хлопці будуть робити свою справу. Буде, буде йти якесь движення, непогане, непогане, будуть там йти. Буде йти поповнення ресурсу, буде йти поповнення ресурсу. А будуть е, поповнювати своє все, запаси, як кажуть, і людське, і фізичне, і матеріальне. Добре, це добре. Це дуже хорошо. Хай поповнюються хлопці, хай буде у них все, що їм потрібно.
Те ж саме питання, ми подивимось на Арканумі, на Таро. Це назва просто цієї колоди Арканум. Да, йде поповнення ресурсу, буде йти поповнення. Ну, поки що не дуже так стрімітельно, але воно буде йти. Так, дивимося. Імператор. Ми, в принципі, поки що будемо охороняти своє. Опять-таки ресурси, ресурси і ще раз ресурси. По імператору ми будемо захищати своє, отримувати, захищати. Будуть отримувати, скоріш всього, різного плану техніку. Буде, буде хороше самопочуття у людей таке, знаєте, підвищене таке по почуттям буде настрій йти, потенціал буде зростати. Гарні карти падають. Рицарі, рицарі, так, іде потужна, потужна буде йти туди а, ресурс. Ось, ну, трошки тут іде по фортуні, поки, поки ще там немає того, е, тої е, обстановки, щоб е, от на фортуну, бачите, зверху тут король, тут чаша, четвірка, тобто поки що, е, та от, знаєте, я хочу подивитися, чому четвірка, що там таке? Помірність. Ну, от буде, хлопців буде трошки стрим, оце стримання, воно буде їх, ну, огорчати, скажімо. Ну, то що огорчати, вони не, не бачать, да, що от воно йде. Тобто, ну, от будуть, е, думати, ну, коли вже, коли вже ця помірність, я спросила, чому? Тому що помірність, тому що е, це все буде робитися спокійно. Накопичення, накопичення і ще раз накопичення. Накопичення сил. Ніхто, ніхто не поведе людей а, без потужного, потужної техніки, бронетехніки, авіації і всього остального. Ні. Ось от е, такий, ну, іде, дуже потужно буде йти ресурс поповнення, е, зберігання цього всього. Дуже класно. Просто хлопці хочуть вже, як кажуть, знаєте, Піти вже, але оце очікування, оце накопичення, оце все, воно їх розстраює. Так от, в такому, в такому сенсі. От. Ну і давайте подивимося, що там росіянці на першій декаді, як вони себе будуть почувати. Я думаю, що там не дуже зміниться від тих розкладів, що ми бачимо, вони все розуміють, але, скажімо так, в них теж дуже великий там ресурс. Вони теж дуже накопичилися там. Давайте подивимося, чим вони там живуть на наших територіях, на наш, в нашій Запорізькій області. Росіянські військові на першій декаді травня. Покажіть нам їх. Що вони, як вони себе там поводять, і як вони себе почувають, і що вони роблять. Так, донечко, бачите, їм іде допомога, теж вони накопичуються різного плану, але теж помірно, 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 але по магу, так, там теж, бачите, яке там, там все, що хочете є. Так що так. Ну, і я можу сказати, що ось випала їх тріада. А, вони стоять, в принципі, в обороні. Вони стоять в обороні. От немає тут ніякої перемоги, бо ніхто з ними зараз не, не ну, тільки артилерійські йдуть, там якісь штовх, штовхання і все. А, по настрою вони себе почувають більш-менш нормально. І бачите, теж у них іде тут фортуна, ми зараз її розкриємо, цю фортуну, що вона нам покаже. Е, так, вони мають, мають тут перевагу. На зараз вони мають перевагу. І вони можуть наносити удари. Так, зараз їх... А, а ну, стойте. Да, зараз вони будуть, вони будуть зараз дуже серйозно захищатися і навіть будуть обстрілювати, обстрілювати, е, старатися обстрілювати наших військових дуже потужно. Бо у них там, ну, дуже серйозний потенціал іде, і вони зараз будуть їх обстрілювати. Ось ця п'ятірка, вона показує, перша вона карта впала, що вони стоять <clears throat> в захисті в більшій степені, чим... Тобто хлопці можуть відійти там туди-сюди на метр там, десять, туди-сюди. Ну, це я так утрірую, я не кажу там. Периметр великий, у нас оці холми, овражки, оце все, розумієте, тому десь відійшли, десь підійшли, тобто там отак от кожного часу оце все туди-сюди тіліпається. Ну, поки що в них є там фортуна, вони мають Мають перевагу по королю, у них там ресурси дуже серйозні. Ну і фортуна. Так, вони накопичилися там серйозно, а наші хлопці будуть тільки от утримувати це накопичення зараз на цій декаді. Ось так. Ну, це то, що касає. Да, будуть дуже потужно обстрілювати. Будуть обстрілювати. Чи будуть вони обстрілювати е- Запоріжжя? Ну, Запорізьку область, понятно, що вони будуть обстрілювати, все, що достануть. Чи будуть обстрілювати саме місто Запоріжжя е- з Запорізької області окупованої? Чи будуть обстрілювати саме місто Запоріжжя на першій декаді травня росіянські військові? Ну, да, будуть. Будуть обстрілювати люди, будуть. Будуть у них, по-перше, багато ресурсу. Вони це дуже роблять з великим щастям. Бачите, по вальту, новини. А, велике бажання їм то робити. Ось, і вони то будуть робити. Очікують вони поповнення, поповнення своїх ресурсів також і е, підкріплення, ротації, все це вони очікують, але вони будуть обстрілювати Запоріжжя. В них всього багато, дуже багато. Помімо того, що вони будуть військових обстрілювати, вони будуть обстрілювати і місто, будуть доставати. Я спитала, чи будуть обстрілювати С триста Запоріжжя з окупованої Запорізької території першого та другого травня.
Бачите, йде конкуренція, обнулення, йде страхи. Я вам скажу так, по поводу С триста, йде така історія, вони дуже хотять того. З радістю б вони то зробили. От. Може таке статися, люди, може таке статися. Ось іде п'ятірка кризисна, вони хотять то робити. І страхи йдуть сюди. Але тут ось іде конкуренція, якось, може, їх відженуть, бо тут іде обнулення. Імператор. Імператор нам падає. Це я спитала, що буде для Запоріжжя ітог. Імператор. Дай Боже, що відгонять ці С триста, може, жахнуть по ним. І от я трошки опущу, щоб вам було все видно. Ось іде, бачите, ось іде конкуренція, наші хлопці будуть відбиватися, йде обнулення. І ось остання карта імператора. Я дуже сподіваюся, що все ж таки відгонять ці машини, чи обстріляють, чи щось вони з ними зроблять, щоб вони не достали. Але історія така є, дуже вони того хотять, жаждуть, постійно ганяють ті машини, бо там вон колесниця лежала на дні, ви бачили. Так що там є бажання, і по вісімки монет вони дуже того хотять, дуже того хотять. Ще раз я поклала, трошки по-іншому цю назвала це питання, проговорила. Ось невпевнена йде ситуація, будуть хлопці тут робити все, що можуть, бо це партнерство йде, вибір серйозний по отшельнику. Отшельник, звісно, мені тут не дуже нравиться, але тут іде четвірка жезлів, буде радість. Може, вони її якось відсунуть, цю ситуацію, віддалять її від нас. Бачите, падає дьявол.
Є такий момент, люди, що вони можуть це зробити. Є така вирогідність, ось вона по двійкам іде. Ось двійка і дьявол іде. Але бачите, ось показує як двійка. Одну сторону показує дьявол, з другої сторони радість. Ну, фортуна, фортуна, в принципі, тут непогана карта нам випадає на фортуну, але тут очікування йде енергії. Будемо відбиватися, але буде і летіти. Іде кризисна карта, будемо ми проходити цей кризис по чашам. Ну, повинні пройти ми це, повинні пройти. Я спитала, чи будуть загиблі люди. В принципі, не повинно того статися. Тут іде сімейна десятка монет, дуже потужна карта, сила м'яка. І четвірка. Тобто тут, якщо, якщо може статися, то тільки, ну, якесь таке, знаєте, а ну, де я роздивлюся. Ні, тут буде все нормально. Людина єдине, що вона може просто може втратити свідомість на який час чи щось таке. От, але, але фатальних випадків не повинно бути. Ну, ось так ми з вами роздивилися трошки е, першу декаду і для Запорізького напрямку, і для Запоріжжя. Сподіваюсь, вам сподобалося. Пишіть коментарі, ставте лайки, будь ласка, підтримуйте канал. У мене немає, крім вас, нічого, тому що монетизація в мене не йде. Повинна вже прийти срок у мене тридцятого був, що мене від адценту, ну, дезактивують. І чи буде там попитка монетизуватися, не знаю. Чи нададуть мені вони ту можливість, звісно, ви то побачите, коли піде реклама. Якщо її не буде, то значить в мене її і не буде. Ось так. Так що такі діла, малята. <laughs> Ну нічого, це не головне в житті людей. Головне спілкування і взаємодія, і гармонія. І головне, що спокій і настрій гарний. Все, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.